Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки й ріки, де смирічок ген розмай. Лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, черемоша і прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Приїжджайте в Прикарпаття, приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, черемоша і прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, черемоша і прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя Земля.
У полоні міст, в мерехтінні літ, у душі вогонь, за плечима світ, де гладкий асфальт, мов карпатський бук, і летить печаль, мов трембіти звук, де гладкий асфальт, мов карпатський бук, і летить печаль, мов трембіти звук. Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас цей святковий день. Хай вони звенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі, хай пісні звенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі. Крізь столичний шум чую, як ручай кличе до батьків, просить зустрічай. Це тепло землі, цю любов Карпат, де серед краси кожен друг і брат, кожен друг і брат, мати і сестра, щастя і любов нам несе краса, чарівний ручай і карпатський бук, світ із полонин і трембіти звук. Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас цей святковий день.
Хай вони дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі, хай пісні дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі. Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас цей святковий день. Хай вони дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі, хай пісні дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі, на землі. Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас цей святковий день. Хай вони дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі, хай пісні дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі, щастя і любов будуть на землі, щастя і любов будуть на землі.
І любов будуть на землі, хай пісні дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі, щастя і любов будуть на землі, щастя і любов будуть на землі. Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас цей святковий день, хай вони дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі, хай пісні дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі, щастя і любов будуть на землі, щастя і любов будуть на землі.
Дозвольте мені від імені Закарпатської обласної ради по туризму і екскурсій Національного парку Синевир від себе особисто вітати вас з підкоренням гори Озерної і побажати, щоб ця гора не була останньою у вашому туристському житті, не початий край роботи в нас довкола, і щоб побажати всього самого-самого в житті найкращого. Ну і, звичайно, наше туристське троєкратне ура! Покорителям карпатських вершин гіп-гіп! Ура! Гіп-гіп! Ура! Гіп-гіп! Ура! Ура! Ура!
Давайте гімн заспіваємо.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй Сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Слава нації!
Смерть
Кувала зозулечка, та й мене забула. Е, мого кохання нічка взяла та й минула. Ой, кувала зозулечка, та й казала куку, не питай мене даремно, а бери за руку, питай на легенечко, чом така сумная. Ой, кувала зозулечка, покохала, заблукала. Гей, серце моє, гей, гей, закохаєшся, шиги-риги-дана, не сховаєшся, я твоя кохана, не питай мене, шиги-риги-дана, чи любов мене, шиги-риги, гей, гей!
Ой, кувала зозулечка, ой, кувала, ти співала, збудила моє сердечко.
Ой, кувала зозулечка, та й кувати буде, гей, кохана легінечка, повік не забуду, як зійшов місяць ясний, сонця не чекала, покохала, заспівала, нам кохання було мало. Гей, серце моє, гей, гей, закохаєшся, шиги-риги-дана, не сховаєшся, я твоя кохана, не питай мене, шиги-риги-дана, чи любов мене, шиги-риги, гей, гей!
Ой, кувала зозулечка, ой, кувала, ти співала, нам кохання було мало.
Ой, кувала зозулечка, правду говорила, нам на біду кохання є, а як сонце вітер збудить, понесе на крилах, збудеться серце моє.
Закохаєшся, шигиригидана, не сховаєшся, я твоя кохана, не питай мене, шигиригидана, чи любов мене, шигириги, гей, гей, закохаєшся, шигиригидана, не сховаєшся, я твоя кохана, не питай мене, шигиригидана, чи любов мене, шигириги, гей, гей, кувала зозулечка, збудила моє сердечко, ой, кувала та й співала, нам кохання було мало. Гей, гей! Закохаєшся, шигиригидана, не сховаєшся, я твоя кохана, не питай мене, шигиригидана, чи любов мене, шигириги, гей, гей, закохаєшся, шигиригидана, не сховаєшся, я твоя кохана, не питай мене, шигиригидана, чи любов мене, шигириги, гей, гей, кувала зозулечка, збудила моє сердечко, ой, кувала та й співала, нам кохання було мало. Гей, гей!